Чому бажання здаються недосяжними? Грудень – це час чудес. Ви помічали, що саме в грудні хочеться, щоб наші бажання здійснювалися? Зробимо маленьку розстановку. Уявіть, що це ви, а це ваші бажання. Що ви відчуваєте, коли дивитесь на них? Можете поставити відео на паузу і відчути, що відбувається між вами. Які ви по відношенню до своїх бажань? Ви більші чи ви менші? Що у вас в тілі? Яка емоція? Яка перша думка, асоціація? Що відчули? Пишіть в коментарях, дам вам фідбек. І здавалося б, так, що це просто наші бажання, але чому вони інколи здаються нам недосяжними і не здійснюються, так? Тому що ви дивитесь на них, на свої бажання і, можливо, бачите там щось інше або когось іншого. Між вами і між вашими бажаннями запускається процес, і дуже часто це психологічна гра, і найчастіше це гра у батьківсько-дитячі стосунки. Цілком можливо, що ваші бажання в системі зайняли чиєсь місце, і поки вони, а можливо і ви самі, не на своєму місці, то ваші бажання для вас будуть здаватися неосяжними і не будуть здійснюватися. Щоб зрозуміти, що саме відбувається у вашій системі і хто на якому місці стоїть і що робити, щоб бажання почали здійснюватись, приходьте на мій розстановочний новорічний марафон.